Сьогодні про таке: день жалоби у Києві. Росіяни за одну ніч вбили 31 людину, серед яких п'ятеро дітей. Наймолодшому було два роки. Ситуація на полі бою: від просування Сил оборони України в Запорізькій області до колосальних втрат російських окупантів. Мільярд доларів для України йдеться про частину законопроєкту про витрати Пентагону. Комітет Сенату США підтримав цей крок. Амбітний мирний план Трампа. Президент США хоче укласти угоду про зупинення війни в Україні до 8 серпня. Про це інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. А почнемо з ситуації на полі бою. Українські сили просунулися в Запорізькій області. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. За минулу добу Росія втратила щонайменше 940 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 54 тисячі 200 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, дві бойові броньовані машини, 33 артилерійські установки і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. У Києві сьогодні день жалоби за загиблими внаслідок вчорашньої російської атаки. Всі пошуково-рятувальні роботи у столиці завершено. Росіяни вбили 31 людину, серед яких п'ятеро дітей. Наймолодшому було два роки. Поранення отримали 159 людей, 16 з них це діти. Співчуття рідним і близьким загиблих та всім постраждалим. Київські патрульні оприлюднили відео з місць влучань російських ракет. Це кадри перших хвилин після атаки. На них видно масштаби руйнувань. Патрульні допомагають людям евакуюватися із пошкодженої будівлі, передають поранених медикам, огороджують місця обстрілів. Це не просто сотні тонн бетону. Це домівки людей. Ось пані Олександра, мешканка під'їзду, зруйнованого прямим влучанням російської ракети. Її та її чоловіка врятували те, що в ніч обстрілу вони перебували на дачі. Від квартири пані Олександри. Колись, розташованій на восьмому поверсі цього під'їзду, залишилися двері, ключі і шматочок балкону. В результаті російського удару жінка втратила ще й друзів, які були її сусідами. Це не, це, це не передать, який жах. Пізнавати сусіда, з котрим вечеряли там. Я пам'ятаю, він свою дочку відводив перший клас. Як ми всі раділи, яке було свят. Його немає. Немає ні його, ні його дружини. Немає. До трьох зросла кількість жертв російської ракетної атаки у Краматорську. Нагадаю, вчора окупанти вдарили по житловій забудові у центрі міста. Пошкоджено щонайменше 30 будинків із десяток автівок. Був брифінг для послів Євросоюзу щодо української санкційної політики, щодо наших пріоритетів, Уповноважений з питань санкційної політики а, представив дуже дуже детальні рекомендації, що може найбільш вплинути на Росію. Також сьогодні послам показали рештки російських ракет, а також шахедів, і саме тих, які влучили в будинку у Києві. Жодна з цих ракет, жоден з цих шахедів неможливі без комплектуючих з інших країн світу, які за різними схемами доставляються в Росію. Кожну таку схему постачання треба блокувати. Це залежить від партнерів. Сьогодні російські терористи атакували Дніпропетровщину під завалами приватного будинку. Опинилося троє дітей. Вони ушпиталині. Також постраждала 35-річна жінка. Пошкоджено два фермерські господарства, будівлю, ліцею, поштове відділення. Також вибухи пролунали у білій церкві. Я вважаю, що це огидно. Росія я вважаю те, що вони роблять, огидно. Просто огидно. Це війна Байдена, не моя війна. Але я сказав, що якщо я прийду до влади, я спробую все це зупинити. Але те, що робить Росія, дуже сумно: гине багато росіян. Так, багато росіян, більше росіян гине. Але росіяни гинуть, і українці теж гинуть. Трамп хоче укласти угоду про зупинення війни в Україні до 8 серпня. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією, США офіційно повідомили про це у Раді безпеки ООН. Вашингтон готовий вжити додаткових заходів для забезпечення миру. У Путіна таким чином залишається тиждень для того, щоб домовитися з Україною. Тим часом комітет Сенату США підтримав виділення 1 мільярда доларів для України. Йдеться про частину законопроєкту про витрати Пентагону, тобто військові витрати. Останнє слово за президентом. Він може підписати закон, а може витувати його. В будь-якому разі, це, як на мене, нерозривно пов'язано з ультиматумом Трампа, бо фінансовий тиск це добре, а фінансовий і військовий тиск це краще. І тут прокинувся Путін. Він сказав, що готовий припинити вогонь і почати перемовини. Ось тільки умови для цього якось ну дуже схожі на вимогу до капітуляції України. Наші умови для початку такого діалогу прості і зводяться до наступного: українські війська мають бути повністю виведені з Донецької, Луганської народних республік, Херсонської та Запорізької областей. Причому звертаю увагу саме з усієї території цих регіонів у межах їх адміністративних кордонів, які існували на момент їх входження до складу України. Щойно в Києві заявлять, що готові на таке рішення і почнуть реальне виведення військ із цих регіонів, а також офіційно повідомлять про відмову від планів вступу до НАТО. З нашого боку, негайно, буквально в ту ж хвилину надійде наказ припинити вогонь і розпочати переговори. Короткий аналіз: не існує ніяких Донецької та Луганської народних республік. Це Донецька та Луганська області України. Жодну з цих областей Росія повністю не контролює і, судячи з усього, не може захопити, бо якщо могла б, то зробила б це за роки повномасштабного вторгнення. Про Крим він спеціально ані слова, щоб зробити вигляд, що це питання закрито. Ні, вступати в НАТО чи не вступати, вирішувати суверенні Україні і членам альянсу. І найцікавіше припинення вогню і початок перемовин виявляється справа одного наказу. Якщо б Кремль був в цьому зацікавлений, то такий наказ пролунав би вже давно. Однак цього не сталося. Отже, справжня мета Росії продовжувати війну. Путін просто в чергове вирішив про це нагадати. Контрпропозиція: Путін виводить війська з території України. Крим у списку. Далі повна демілітаризація РФ: відмова Росії від усіх військових союзів і виплата репарацій, видачу усіх військових злочинців разом з самим Путіним. Як на мене, чудовий варіант. Масовані атаки російських безпілотників останніми місяцями все частіше проривають українську систему протиповітряної оборони. У чому причина? Деталі далі. Росія почала все частіше пробивати українську оборону за даними командування українських повітряних сил. У період із квітня по червень у середньому близько 15% російських безпілотників досягали своєї мети у той час, як ще на початку року цей відсоток був утричі меншим. Ми відчували себе в насильною безпасності. Вот, несмотря на то, что мы ведем войну с э, крайне вооруженной и агрессивной страной, которая имеет мощные, мощную военную промышленность, которая поставлена на военные рельсы, она все время наращивает количество средств поражения, вот. И иногда ей удается как бы, значит, локально, временно получить какие-то военные преимущества. Експерти звертають увагу, що Росія все частіше застосовує тактику так званого рою, одночасного запуску великої кількості дронів, серед яких можуть бути як бойові, так і хибні цілі. Також безпілотники стали літати вище, що ускладнює їхнє знищення за допомогою кулеметів. Росія зараз атигривеється по мирному населенню, усілювати удари по нашим мирним городам. Понятно, що увілічилось каліство шахеда не ніто жтоби. Значительно, но по сравнению с прошлым месяцем на 11,5% больше пусков, почти 6300 пусков по сравнению с 5440 в прошлом месяце. Да? Увеличивается количество баллистики. Вот, например, в этом месяце уже отмечено 43 Искандера М. В прошлом месяце их было 33. У цьому місяці Росія запустила по Україні 17 кинжалів, а також почала використовувати вдосконалену версію дрону Герань 3 по городам. Росіяни б'ють тим, що нам тяжело відражати масирована шахедами, либо балістикою. По Києву прилітають сотні шахеда з усіх направлень. І удари, звісно, йдуть на російської воєнної стратегії йдуть по жилим кварталам. Дібнуть люди мирне, гибнут діти. вот, дарять дома, разрушаются дома. Ну все, все в рамках российской военной стратегии. Поки що засобам української ППО складно охопити все, що відправляє до нашої країни Росія. Проте незабаром нашим силам оборони вже буде під силу відбивати набагато більше атак. Зараз более массированно будут использоваться антишахедные, именно антишахедные скоростные зенитные дроны. И вот эти успехи русских в уничтожении гражданского населения, они временные. 10 липня президент України Володимир Зеленський заявив, що українська армія почала ефективно перехоплювати десятки дронів за допомогою власних безпілотників. Тоді він повідомив про укладання угоди з американською компанією Swiftbit про спільне виробництво сотень тисяч дронів для потреб ЗСУ. Підписуйтеся і ставте вподобайку цьому відео. Це дійсно допомагає розвивати канал. А ще поширюйте це відео, якщо вважаєте його достатньо цікавим. Дякую. Президент Польщі Кароль Навроцький та президент України Володимир Зеленський провели першу офіційну телефонну розмову. Вона відбулася за ініціативи українського лідера. Навроцький підтвердив свою незмінну підтримку України на тлі війни, що стали наслідком російської агресії. Водночас він заявив, що польська нація вимагає зміни підходу України до важливих. І досі не вирішених історичних питань. Нові спроби Росії втрутитися у парламентські вибори у Молдові. Для цього Путін не шкодує ані сил, ані коштів. Деталі в сюжеті. Росія, як завжди, зі своїм статутом у чужий монастир. Кремль готує масштабне втручання в парламентські вибори в Молдові. В від Адзапада ми в чужий двір не лізі. Вибори до парламенту в Молдові відбудуться 28 вересня, і вже зараз, за словами президентки Мае Санду, Кремль не просто втручається, а готує безпрецедентну компанію зі підриву суверенітету та демократичних інститутів країни. Федерація Руси вряси контролізу Дінтумна Републіка Молдова. Россия намерена с осени контролировать Молдову и готовит беспрецедентное вмешательство в сентябрьские выборы. Риски для общественного порядка и национальной безопасности велики. И все учреждения, а также все общество должны осознавать опасность и защищаться от нее. Кремль инвестирует в несколько политических проектов, чтобы провести своих людей в следующий парламент с целью получить контроль над властью в Республике Молдова. Для подрыва демократического процесса Москва задействует целый арсенал инструментов. От по выборщиков и кибератак до масштабных информационных інформаційних кампаній і проплачених мітингів фінансування, звісно ж, здійснюється приховано, зокрема через криптовалюти. За даними Має Санту на це виділено близько 100 мільйонів євро. Також у планах країни агресора задіяти перевірені механізми впливу у стратегічно чутливих регіонах, таких як Гагаузія та Придністров'я. А також мобілізувати молдавську діаспору за кордоном, явка якої відіграла вирішальну роль на останніх президентських виборах і референдумі щодо євроінтеграції. Россия никогда не оставляла нас в покое. И с 90-х годов регулярно они так или иначе вмешиваются в наши выборы. Другое дело, что, конечно, масштаб изменился. Сейчас это во много во много раз, я не знаю, это может быть на порядке более интенсивное вмешательство, тратятся гораздо большие деньги, гораздо более хитрее теперь действуют. Теперь им не надо просто какая-то пророссийская сила, как это бывало раньше. Теперь на, них, на их поле играют и некоторые типа проевропейцы, которые на самом деле мы знаем, кто они есть. І от таким отсложним е, і хитрим образом вони намагаються сейчас поменять помінять розклад в власті в Республіки Молдови. Крім того, росіяни діють через ланцюг маріонеток і проксі структур. У центрі схеми втікач олігарх Ілан Шур, засуджений у Молдові за багатомільйонні розкрадання, але активно бере участь у підриві країни ззовні. Через нього, за даними Кишинева, іде основне фінансування проросійських проєктів. Від підкопу виборців до організації мітингів із картинкою для російських змі Європа сьогодні управляють ділітанти і один із таких проєктів блок Перемога, якому ЦВК відмовила в реєстрації через порушення та зв'язки з Шору. Це викликало бурхливу реакцію в Москві, де одразу заговорили про утиски опозиції та втручання заходу. Партія пас партія Майя санду. Она вже почала підприймати відповідні действия для того, щоб мемобілізувати максимальне кількість електората. Але ж ми розуміємо, справжня мета Москви не чесні вибори, а реванш Кремль намагається розколоти молдавське суспільство замовною географічною релігійною ознакою. знакомый сценарий. Если бы у нас была общая граница с Россией, то это произошло бы уже давно. И нас бы тут вряд ли что-то могло спасти. Но пока нас спасает то, что между нами Украина, которая держится, и Одесская область, которую там давно Путин точит зубы на нее, но она не покорилась. И мы знаем, что враг был выбит из-под Николаева, из-под Херсона, и из Херсона в том числе. То есть э, сейчас достаточно далеко они от нас. Те резервы, которые у них есть здесь, в так называемом Приднестровье, неконтролируемые регионы Республики Молдовы, это недостаточно для того, чтобы сделать что-то серьезное. Да, могут быть какие-то локальные провокации, но и то я в этом очень сомневаюсь, потому что Киев неоднократно давал понять, что только скажите, он говорил, официальные власти Киева, Кишневу, только дайте знать, и мы решим этот вопрос за несколько дней. То есть будет полностью освобождена та территория. Наши власти этого не хотят, не хотят, чтобы у нас здесь было какое-то ну, реальное боевое противостояние, поэтому такого разрешения Киеву не давали, но тем не менее это, это подействовало. Часи де дочка України агресором не змінюються, задіються буквально все. По суті, мова йде про гібридну війну, де зброєю стають гроші, фейки, недовіра. І де мета не лише вплинути на результат, але й зруйнувати самовіру людей у демократичний процес. І все це в умовах, коли Молдова перебуває за крок до початку переговорів про вступ до ЄС. Кремль розуміє, вересневі вибори. Останній шанс повернути Молдову у свою орбіту. А значить, боротьба буде жорстокою. І від її результату залежить, чи стане країна частиною європейського майбутнього, чи знову опиниться в тіні російського впливу. Загарбницька політика Росії може вже зовсім скоро вилізти їй боком. Територія РФ може скоротитися. Погодьтесь, вже багато обіцяючи. А якщо врахувати, що це пов'язано зі Сполученими Штатами, то стає ще цікавіше. Подробиці в сюжеті. Гучна ініціатива Сполучених Штатів Вашингтон розглядає можливість купівлі командорських островів у Росії. Ідея ця прозвучала від підполковника сухопутних сил США Джефрі Фріца. І судячи з того, як активно ця заява просувається у світовій пресі, Дональд Трамп цілком не проти укласти подібну угоду з Кремлем. Перед сполученими штатами відкривається перетворююча можливість, яка може зміцнити безпеку Арктики, возз'єднати роз'єднане корінне населення, і підтвердити лідерство Америки в регіоні, що швидко розвивається. Пропозиція полягає в тому, щоб Сполучені Штати досягли мирного та прагматичного придбання Командорських островів у Російській Федерації. Розташований там, де північна частина Тихого океану зустрічається з Берінговим морем. Цей віддалений архіпелаг є домом для близько 676 жителів РФ. Його розмір 431 тисяча квадратних кілометрів, що приблизно відповідає площі Каліфорнії. Ціна питання не багато, немало, близько 15 мільярдів доларів. Запропонована оцінка в включає 6,5 мільярдів доларів за саму землю, 4 мільярди за розміщені на її території природні ресурси, ще 2,5 США накинуть Кремлю за біорізноманіття і природоохоронну цінність Командорських островів. І ще 2 мільярди Вашингтон готовий заплатити за місцеву інфраструктуру. І все заради чого? Для моніторингу потенційної активності китайських підводних човнів. Придбавши командорські острови, Сполучені Штати отримують найважливіше місце для розгортання передових технологій підводного спостереження, включаючи інтегровану систему підводного спостереження, гідроакустичні антенні решітки, що встановлюються на морському дні, та інтегровані із супутниками системи радіолокації. Це безпосередньо відповідає цілям, викладеному розділі 18 указу президента від квітня 2025 року про відновлення домінування Америки на морі. При цьому американський підполковник визнає, що сама ідея придбання США нових земель може бути суперечливою на тлі війни Росії проти України. Купівля території РФ це фактичне перерахування коштів державі агресору. Але замість грошей Вашингтон пропонує перерахувати 15 мільярдів через гуманітарні чи природоохоронні програми, щоб уникнути прямого фінансування російського бюджету у Москві. Вій на цю ініціативу американського підполковника відреагували жорстко, хоч і без особливої конкретики за Путіна віддуватися, взялася Марія Захарова, офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії, назвала щедру американську пропозицію страшним злочином. Це не варто було б коментувати в принципі, оскільки продаж батьківщини в нашій країні вважається і за законом, і по совісті одним із найстрашніших злочинів. А от місцеві жителі, дізнавшись про цю новину, зраділи не на жарт. Перспектива стати громадянами Сполучених Штатів їх надихає. Адже жити при Путіні мешканцям Командорських островів, ох як нелегко. ніж зібратися в путешестві на командори. Найдите их на карте. И вот когда вы увидите эти маленькие острова в окружении океана, узнаете, что самая большая высота 755 метров, здесь нет ни одного дерева, тогда уже вы решите, стоит вам сюда ехать или нет. Потому что всем здесь правит... Ой-ой-ой! Заливает! Всем здесь правит погода! І вона все диктує. Але лише бажання місцевих жителів для доленосної угоди між США і РФ буде замало. Як зазначають у Вашингтоні, вони не сильно вірять в успіх заходу. Однак і від пропозиції відмовлятися не поспішають. Все таки Дональд Трамп, звісно, ми розуміємо, що він чоловік, який желає большого количества зділок і фінансових зділок, вигідних зділок, і з Росією в тому числі. Но он, поговорив с Владимиром Путиным, уж сколько раз, ни разу, ни разу ничего не удавалось добиться. Разговоры про внуков, ах про хоккей, ах про кино, про все что угодно, кроме дела. Нічого не получается з Владимиром Путіним ні о чому договориться. Та й сама Росія не має права розпоряджатися своїми командорськими островами, пояснюють військові аналітики. У такому педантичному питанні Путін повністю покладається на волю Пекіна. І як скаже Сі дзіньпінь, так Кремль і зробить Росія не суб'єктна. Вона реально не суб'єктна. Чому Трамп публічно сказав ні, нема про що говорити з Путіним він не буде з ним розмовляти. Тому що Путін вже не впливає на процеси. Он полностью зависим от Китая. И чем дальше, тем больше он становится И это чудово, все понимают. У Дональда Трампа явно есть какие-то предположения относительно того, как с Китаем ближе взаимодействовать. И как, что можно, на что можно пойти, где можно надавить и так далее. То есть у него явно есть какая-то подспудная ну, стратегия, действительно, именно не тактика, а стратегия какая-то, далеко идущие какие-то планы в отношении Китая. И именно поэтому возникают вот такие моменты. Взрослание Інтересу Китаю до Арктики лише посилює актуальність американської ініціативи. Пікін активно просуває полярний шовковий шлях, будує арктичну інфраструктуру та розширює флот подвійного призначення. Гучна ж заява американського військового дає чіткий сигнал Піднебесній, що США теж не проти взяти участь у проєкті полярного шовкового шляху та разом із КНР останок. Не так давно американська співачка Залія Бенкс висміяла фізичний стан захисника Маріуполя Олександра Кірієнка, який виклав своє фото до і після російського полону. Українець вирішив відповісти і зробив це гідно. Мене звати Олександр Кірієнко. Я український морський піхотинець, який брав участь в обороні Маріуполя. Навесні 22-го року я потрапив у полон, де пробув три роки. Днями я побачив пос американської співачки Азалії Бенкс, яка висміяла моє фото і мій фізичний стан після полону. Я українець і я підтримую свободу слова. Кожен із нас має право висловити свою думку, але наша совість і честь мають накладати певні обмеження. Азалія, я бажаю тобі, щоб ніхто з твоїх близьких не спробував такої дієти, яку отримують українські військовополонені, постійне приниження, побиття і постійний голод. Я знаю, яку трагедію пережили афроамериканці, і на собі відчув, як ламає людську душу досвід неволі. Травму неволі відчувають навіть ті покоління, які не бачили цього пекла. Від кожного з нас залежить, що робити з цим досвідом, чи стати сильнішим. І навчити своїх дітей боротися за своє майбутнє. Чи це зламає нас і зламає майбутнє наших дітей? Тортури це злочин, неволі немає міста в цивілізованому світі. Люди створені для свободи і взаєморозуміння. І всіх своїх дітей я навчаю саме так: вчу відповідати за кожне сказане слово. Бо слово це зерно дії. І кожна світова трагедія починалася з якогось неправильного слова. Слава Україні, героям слава на сьогодні, все. Дякую, що дивились сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!